Поїхали. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо у молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний благословений тиждень і знову починаємо день з послання Богородиці. В прекрасному цьому часі насолоджуємось сонцем, ну, принаймні в Меджугорі. Хто чим, так? Хто сонцем, хто дощем, але головне насолоджуватись посланнями Марії. Кожного дня, не втомлюючись, і Словом Божим, звісно. Хто читає, хто не читає, то заохочую до читання. Бо це наше наповнення. двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до повного віддання Богові. Все, що ви робите і все, що посідаєте, віддайте Богові, щоб Він запанував у вашому житті, як цар усього, що посідаєте. Так Бог через мене може вести вас до глиб-, у глибини духовного життя. Дітоньки, не бійтеся, бо я з вами, навіть тоді, коли думаєте, що виходу нема і що панує сатана. Я вам приношу мир, я ваша мати і цариця миру. Благословляю з благословенням радості, щоб Бог був усім у вашому житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасні слова. Марія каже, благословляю благословенням радості, радості, не смутку, не тривоги, так? Бо наше християнство іноді похоже на похорони постійні. І деякі християни дійсно думають, що е, ну, віра – це похорон, та? Це треба ходити пригніченим, пригнобленим, смутним, сумним. Ні. Марія каже, радісним, радісним. Бог дає радість. Віддай, каже йому. До повного віддання Богу. Каже, закликаю тебе до повного віддання. Що означає до повного? Це означає до повного. Не так, Боже, тобі ось це, а ось тут це моє. Це моя тут кімната, тут краще тобі не лізти, не знати. Все, що ти робиш, все, що посідаєш, віддай Богові, каже Марія. Віддай це, і це, повірте, облегшує відразу життя твоє. Гроші Бога, машина Бога, робота Божа, сім'я, діти теж Божі. І все. Прекрасно, так? Бо ми все хочемо контролювати, за все переживаємо, за все турбуємось. А Бог каже, турбуйся про Царство Боже, а про все це інше я подбаю. Уявляєте, можна жити як? Турбуєшся про Царство Боже. А що означає турбуєшся? Думаєш, як проповідувати, як проголошувати, як донести. Так? Бо турбота це, це ж В голові, та? Ми ж турбуємось постійно в голові, в думках. У нас постійно думки. А як то, а як що, а якщо завтра так, а то, а то, а де грошей взяти, а де там то, а де нас зберегти, а там, а якщо з роботи звільнять, та? Це такі турботи. Турбуємось цими різними такими, а де взяти ті гроші, а куди вкласти ті гроші, так? Бо бідні думають, де взяти гроші, а багаті думають, де вкласти гроші, щоб вони ж не обезцінилися. І то, повірте, постійно такий круговорот, турбота, турбота, турбота. І так все життя, до самої смерті. Та? А потім турбота, де земля, щоб мене поховали, і, і гроб треба купити, щоб лежав, і гроші треба, щоб мене поховали. Так? Наче все, все треба, так? Але Бог каже, не турбуйся про це, бо я про це потурбуюсь. І повірте, я бачив, як люди помирають, гроші знаходяться, так? Гроші знаходяться, земля знаходиться. Ну, як, якщо ти навіть не купиш собі гроба, то повір, хтось купить тобі того гроба. Слава Богу, живемо в таких часах, де не кинуть тебе в річку, як в Індії там десь, і попливе твій труп. Хоча у них це просто такий похоронний <laughs> обряд. Кинули в річку, і він поплив. Так? І потім вони там купаються, і трупи плавають. Ну, хто не бачив, то можете в інтернеті подивитися. Це зрелище не, не з найкращих, так? Але факт в тому, що ось ці люди не турбуються, та? Вони індіянці, якогось там плем'я невідомо якого, віри невідомо якої, але вони не турбуються, де вони будуть поховані. А ти сьогодні, якщо думаєш, де ти будеш похований, хто тебе поховає, турботи, зайві турботи. Так? Я не кажу взагалі не думати про це. Якщо у вас є земля на похорон, то й добре. Але якщо ви прямо життя кладете в турботах постійно, як, де той гроб купити, де то, то, ну, то зарано. Так? У мене бабуня мала <laughs> гріб, ще жила за, за двадцять чи тридцять років до смерті. Вона вже мала гроб, потім вже переїжджала в інший цей, той гроб там лишився, в тій хаті продали вмісті з гробом, але вона потурбувалась, бачите, попіклувалася, мала гроб уже на чердаку собі. Чи погано, чи це добре, ну, може, їй хтось подарував його, то хай буде, так? Або купила собі, хай буде, так? Можливо, хотіла раніше піти на небо, але ну, Бог так покривав, що пішла пізніше. Але коли йшла, то гроб знайшли. Так, тому каже, не піклуйся, не турбуйся, віддай це Богу. Віддай, віддай Богу. Це означає, коли приходить думка турботуватися, то я кажу, в ім'я Ісуса Христа я віддаю ці думки Богу. Я хочу турбуватися сьогодні, як я можу сьогодні перемінитися, як я можу впустити Бога в своє серце сьогодні, як я можу Бога сьогодні пізнати, почути, як я можу до Нього послужити. Ось такі мають у нас бути думки зранку і до вечора. І тоді побачите, ці всі клопоти, турботи будуть самі собою вкладатися. Як воно працює, я не знаю, бо це надприродне працює. У мене зараз вже так в житті працює. Я про це не турбуюсь, а Бог якось то вкладає, там вкладає, вкладає. І ти просто живеш, живеш. Турбуюсь лише, як би більше реколекцій зробити, як би більше е, Євангелії почитати, як би більше мати часу на Бога.
Все, що ви робите, і все, що посідаєте, віддайте Богові, щоб Він запанував у твоєму житті, як цар усього, що посідаєш. Посідаєш сьогодні щось, то віддай. І будеш користуватись. Я сьогодні добре влаштувався. Автомобіль Божий, я їм користуюсь. Якщо щось зламалось, ну Боже, ну то в тебе зламалось, то не в мене, так? Файно, коли є автомобіль службовий, так? А коли твій, то тобі треба за нього турбуватися. Треба там то, то, то. А тут відношення інше, так? Знаєш, що Бог дав, Бог і подбає. Бог і дасть потім наступний і наступний. Тобто не в голові не крутиш цілими днями, що там треба в той машині зробити, або е, якісь там клопоти, або ще, або ще, або ще щось. Бо є й таке. Так Бог через мене може вести тебе у глибину духовного життя. Бачите, Марія говорить, так можна вийти в глибину, в глибину духовного життя. Бо якщо ми будемо цим матеріалізмом заклопотані зранку до ночі, з дня у день, то які глибини? Яка взагалі духовність? То просто не будемо мати ні часу, ні бажання, ні сил на це. А каже Марія, тільки так можете піти зі мною на глибину духовного життя. Дитинко, не бійся, бо я з тобою навіть коли думаєш, що виходу нема і що панує сатана. Каже Марія знову, не бійся, не бійся, що все погано, що там, там панує сатана. Не бійся, бо ти віддай Богу, і Бог тебе виведе. І ти будеш сам потім славити Бога. Покликані славити Бога. Я приношу мир, каже Марія. Я твоя мати і цариця миру. Благословляю тебе благословенням радості. Якщо ти сьогодні не маєш радості, то ти хворий. Якщо ти на протязі року не маєш радості, то ти не, не лікуєшся. Ти хворий, який не лікуєшся. Якщо ти за життя не маєш радості, треба це змінити. Відсутність радості – це не є норма. Це є вже не благословіння. Бо Марія каже, благословляю благословенням радості, щоб ти був сповнений миром і радістю, спокоєм, так? Щоб Бог був усім у твоєму житті. Ось так ми покликані жити в такому в мирі, в таких турботах, в такій радості. І Бог є всім в моєму житті. А потім ті матеріальні якісь дрібнички. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, Па-па.